Володимир Васильовичу, вітаємо з перемогою. Це заключний матч групового етапу чемпіонату України серед аматорів. Перемога 3-0. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Ну, команда налаштовувалася, бо остання гра вдома в чемпіонаті України. Тепер результат буде залежати не від нас. Ми зробили все, що від нас було потрібно, перемогли, і хлопці налаштовувалися, розуміли, що ця перемога дає нам шанси якісь попасти в четвертьфінал. Будемо чекати неділю, будемо бачити результати, і після того вже будемо робити висновки, як ми зіграли. Шкода, що трошки загубили на початку очки, яких може не вистачити, але в цілому команда з кожною грою додає, і я думаю, ще буде краще грати, як і грає на даний момент.
Якщо говорити про груповий етап чемпіонату України серед аматорів, як його можете оцінити для команди от в цілому?
Ну, я би так сказав, що саме такий бойовий колектив — це є «Білка». Він і на першому місці, він без жодної поразки, а всі остальні команди, ну, майже одинакового рівня. Ви бачите, що і виграють і на виїзді, і вдома програють. І такий цікавий чемпіонат, мені сподобався. Побільше би таких команд, і в цілому досить непогано.
Попереду у Пробою вирішальні матчі чемпіонату області та фінал Кубка області. Які завдання стоять перед командою на цей фінішний відрізок в обласних змаганнях?
Ну, максимальні стоять. Зрозуміло, що за чемпіонство тяжко буде поборотися, бо тому що Благо відірвалося від нас. Ми зараз на третьому місці. Ну, завдання — це попасти в трійку. Якщо буде шанс, це поборотися за друге місце. Ну і зрозуміло, що кубок — це саме основне. Напевне, завдання — це виграти і привезти в Городенку кубок.